Перший в Україні стаціонар для коней відкрили на Дніпропетровщині. Проєкт дорогий, майже два мільйони гривень. Кошти збирали півроку, потім тривало будівництво. І ось стаціонар прийняв перших хворих коней. Репортаж Олени Мендалюк.
У стайні більше тридцяти коней. Біля кожного відсіку крейдою написані імена. сімнадцятирічного Руслана евакуювали з Донеччини волонтери, бо власниця виїхала з-під обстрілів, залишивши тварину на призволяще.
Він будь-якого грому, будь-якого літака чи вибуху, коли іноді нам чути, він до них прислухається, до далеких. Коли щось гучніше, він починає лякатися, метушитися і намагається перестрибнути.
Люба з Дніпропетровщини, проте не з кращою долею. У неї хронічна пневмонія. Власники не захотіли займатися лікуванням.
Вона до нас приїхала з проблемами серця та легень. Ми понад чотири роки її лікуємо, то з успіхами, то безуспішно.
Кожен у стайні має свою історію, свої недуги. Доглядає за кіньми Василь.
Для мене це вони все. І от вони це чувствують. Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають. Конь спас мене. Сам погиб, ну конь, а мене спас. І в мене така історія, я їх полюбив за цього.
Тоді Василю було чотирнадцять років. Відтоді чоловік цим тваринам практично присвятив життя. Каже, друзі купували першу автівку, а він першого коня. Вдома має своїх улюбленців, а в притулку приходить доглядати за тими, кого покинули господарі.
Я дивлюся, лошадь, допустим, активна. Я приходжу, вона от як софа, активна. От якщо в неї цієї активності нема, то вже в неї щось є.
У притулку є конюх та медсестра. Робити ін'єкції та навіть зшивати рани доводилося прямо тут. Адель нещодавно видалили пухлину.
Адель дуже емоційна, вона дуже хоче жити, терпляча, красива, розумна. І хотілося їй допомогти, і лікарі на це пішли. У неї кілька операцій.
Кобилу нещодавно перевели в стаціонар, про який у притулку мріяли не один рік. Тут стерильно, великий простір, вентиляція, немає протягів. Це Блек. У нього через спортивне минуле, говорить Василь, розірвані зв'язки.
Піддержують його ноги. Оці бабки, він ось сідає на них. І коли конь сідає на ті ноги, бабки, все, вже конь не ходячий, вже все. У нього циркулюється тут кров. Покриття для того, щоб він не на бетоні буде стояти, а на, на матах він стоїть. Це вже плюс.
Це перший в Україні стаціонар для коней. Тут тварини можуть жити, тут їх оперують.
Що в Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням.
Проєкт не з дешевих, майже два мільйони гривень, і втілений він коштом всіх українців. Півроку благодійники активно збирали донати.
дев'ятсот вісімдесят, ну, понад дев'ятсот вісімдесят тисяч нам задонатили люди.
Донатори просто рандомні, з лідерами думок. Лідери думок підтримували цю кампанію, робили репости. Були донати і більші, тисяча, дві тисячі, були донати там одна гривня, дві гривні. І укупі це, ну, насправді великий вклад.
Стаціонар розрахований на чотирьох коней. Та цього замало, кажуть у притулку, адже є тварини, які мають тут перебувати завжди, як от Люба з хронічною пневмонією.
Щоб вона прожила у нас стільки, скільки їй відведено Богом, у комфортних, добрих умовах, з гарним медичним обслуговуванням.
Тепер, коли є стаціонар, іншим коням у стайні буде більш просторо, тулитися подвоє не буде потреби. Через брак місця приймати нових евакуйованих тут не можуть.
Ми притулок, ми не можемо продавати коней. У нас є практика прилаштування їх у родини, але це родини дуже відповідальні, просто заради любові. За весь час ми прилаштували коней шість, може більше. Ще один на броні має поїхати в родину.
Крім тридцяти коней, у притулку «Пегас» мешкає понад тисячу п'ятсот домашніх, світських та диких тварин. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.